Добрий день, малята! Сьогодні я розкажу вам українську народну казочку, називається «Колобок». Ви уважно слухайте і відповідайте в кінці казочки на запитання. Жили-були старий зі старою. Старий попросив бабу спекти колобок йому. Стара замісила тісто і спекла чудовий рум'яний колобок, поклала його на віконце студитися. Колобку незабаром набридло лежати на віконці. Він зістрибнув і втік, та й покотився по доріжці прямо в ліс. В лісі зустрів спочатку зайчика, який сказав: «Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю». Попросив колобок і заспівав зайчику веселу пісеньку про те, як його баба спекла, як він втік і далі покотився по лісі. По дорозі він побачив сірого вовка. Вовк йому і каже: «Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю». І заспівав веселу пісеньку про те, як його баба спекла, як він втік, та й далі покотився по лісі. По дорозі він побачив ведмедя. Він теж хотів з'їсти колобка, але той заспівав свою завзяту пісеньку та й втік. Але ось зустрів колобок хитру лисичку. Їй він теж заспівав свою пісню і хотів вже покотитися далі, але спритна лисиця його обдурила. Вона хвалила нашого невдалого мандрівника, поскаржилася, що погано чує, і попросила його сісти на язичок і ще раз проспівати свою чудову пісню. Колобок зрадів, що його пісня сподобалася, і, не подумавши, стрибнув на язичок хитрої рудої лисички, яка його відразу ж і з'їла. Ам! І немає колобка. Дай відповідь на запитання. Кого або що спекла баба? Круасан, кекс, колобок.
Вірно, колобок. Яку форму має колобок? Форму квадрата, форму круга, форму трикутника. Вірно, колобок має круглу форму. Кого колобок зустрів спочатку? Зайчика, ведмедика, вовчика. Молодці! Звичайно, це був зайчик. Хто з'їв колобка? Лисичка, ведмідь чи вовк? Молодці, це була лисичка, ви уважні. За допомогою мнемотаблиці розкажи казочку «Колобок».